Йода – один із наймудріших майстрів джедаїв і маленький зелений персонаж, який керує галактикою впевненіше, ніж деякі імператори. Походження Йоди невідоме, рід загадковий, планета теж. Орден джедаїв виховав його як наставника, що поєднує силу, досвід і дивний синтаксис. Ключові риси – глибока мудрість, стриманий гумор і неймовірна спритність. У бою він рухається так швидко, ніби його знімали в прискореному режимі. Йода володіє абсолютним контролем сили. Він може підняти корабель, зупинити ворога або заспокоїти подавана одним реченням. Важливі моменти його історії. Битва з Пальпатіном, навчання Квайкона, Обівана, майбутнього Дарта Тирануса та Люка Скайвокера, а також пережитий наказ 66 – зачистка джедаїв. Він зник у вигнанні, щоб дочекатися часу, коли з'явиться нова надія. Слабкість Йоди – надмірна віра в традиції. Коли орден падав, він покладався на систему, яка вже не працювала. Фанати люблять його за поєднання сили, мудрості і характерного стилю мовлення. Йода маленький, але вплив його на історію величезний. Вердикт одеського кіномана. Йода – це дідусь, який приходить в потрібний момент, говорить одну фразу, що змінює твоє життя, і так само спокійно зникає.